Друзі, всім привіт! Тривога. І сьогодні тут буде на Майдані символічне прощання з головою Верховної Ради Андрієм Парубієм, нашим однодумцем, з яким ми тісно працювали в Верховній Раді восьмого скликання. Ось позаду мене ми бачимо тисячі прапорців тих, хто віддав життя за Україну, за свободу. І те, що не може Москва ніяк збагнути, чому в нашому ДНК є якраз свобода як головна цінність, і чому ми будемо боротися до того, поки Московія не зникне. Тому, друзі, приходьте сьогодні сюди на Майдан ввечері. Дуже важливо вшановувати і проявляти вдячність тим, хто робив все для того, щоб Україна була, Україна сильна, Україна непереможна. Всі важливі закони, які ухвалював парламент, зокрема, за якими була лідерська роль державника Андрія Парубія. Але це було дуже по-тихому, без надмірного піару. Це те, чого нам бракує. І сьогодні, день 1 вересня, коли в школу пішли українські діти, ось хочеться, щоб наша освіта виховувала державників. І в пам'ять про тих, хто віддав своє життя за те, щоб сьогодні діти могли йти в школу, для те, щоб попри сирени, попри російські ракети, українці виховували свою еліту. Українці пам'ятали про тисячолітній марафон, в якому нас намагалися знищити, але ми вистояли. Тому слава Господу, вдячність кожному, хто віддав життя за Україну. Знайдемо всіх тих вбивць і замовників, які хотіли б, щоб Україна була знекровлена і знищена. Приходьте сьогодні сюди.